Ой, чому ж ти, голубко, воркуєш, так журливо в самотній тузі? Про небесну вітчизну сумуєш серед темної ночі в тиші. О, голубко моя, о, голубко моя, нову пісню тобі я даю, над тобою тримаю я руку і від лиха тебе збережу. О, голубко моя, о, голубко моя, нову пісню тобі я даю, над тобою тримаю я руку і від лиха тебе збережу. Ти втомилась від літньої спеки, знемогла ти у бурях земних, до блаженних висот так далеко, ти спочити бажаєш у них. О, голубко моя, о, голубко моя, за тобою я скоро прийду, до кінця у скорботах будь вірна, я до себе тебе заберу. О, голубко моя, о, голубко моя, за тобою я скоро прийду, до кінця у скорботах будь вірна, я до себе тебе заберу.
Я тебе дорогою ціною у голгофських стражданнях купив, щоб була ти навіки зі мною, кров невинну за тебе пролив. О, голубко моя, о, голубко моя, переносиш тривоги, журбу, не тривожся, моя ти голубко, за тобою я скоро прийду. О, голубко моя, о, голубко моя, переносиш тривоги, журбу, не тривожся, моя ти голубко, за тобою я скоро прийду. Не сумуй, бо вже скоро година, коли кінчиться битва земна. Ти залишиш земну цю долину, заквітує прекрасна весна. О, голубко моя, о, голубко моя, за тобою я скоро прийду. Не тривожся, моя ти голубко, я до себе тебе заберу. О, голубко моя, о, голубко моя, за тобою я скоро прийду. Не тривожся, моя ти голубко, я до себе тебе заберу. Дорогі слухачі, кожна віруюча людина, яка належить до Христової Церкви, чистого євангельського вчення, живучи на землі, проходить через різноманітні випробування.
І так промовляє Господь до своїх дітей через книгу Об'явлення апостола Івана два десять. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя. Про велику Божу нагороду вічного життя для вірних Господніх послідовників ми читаємо у книзі Об'явлення апостола Івана двадцять один, два і нижче, де так написано: Я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде. Дорогі друзі, о, яка велика нагорода від Господа очікує тих людей, які приєдналися до Христової Церкви, яка дотримується чистого євангельського вчення і зберегли свою вірність Господу аж до кінця свого земного життя. Дорогий друже, люба приятелько, а якщо ви ще, можливо, до сьогоднішнього дня не приймали рішення приєднатися до Божої Євангельської церкви, ставши вірним Христовим послідовником, послідовницею, то сьогодні приймім такий заклик Господній, який записаний у книзі Дії святих апостолів два тридцять вісім, де так говорить Господь: Покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на залишення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете.
Тож поспішім негайно приєднатися до Христової Євангельської церкви, яка дотримується чистого євангельського вчення, ставши вірними Христовими послідовниками. І ця велика Божа нагорода вічного, блаженного життя з Богом у вічному небесному царстві буде очікувати нас. Слава Господу Богу!